П'ять способів вирішення конфлікту. Спосіб номер один. Називається він домінування. Я хочу досягнути свою ціль, і мене більше нічого не цікавить. Взагалі конфлікт – це неспівпадіння інтересів, коли двоє людей мають різні потреби, бажання в поточний момент часу, ну або загалом ми можемо об'єднати це під поняттям інтерес. Коли людина за будь-яку ціну намагається досягнути свого, то єдиний спосіб вирішення конфлікту – це домінування. Але на превеликий жаль, домінування, тобто коли інтерес одної людини повністю задоволений, а другої людини цілком знехтований, формує реваншиста. Тобто таку людину, яка захоче наступного разу взяти реванш. Не дуже тіштеся, коли ви домінували у одній з комунікативній ситуації. Наступного разу ця людина захоче відігратися. Другий спосіб – підлаштування. Віддати свої інтереси на поталу інтересам іншої людини. Ваші інтереси не мають ніякого значення. Важливо, що думає і як буде задоволена, і як бачитиме події інша людина. Підлаштування – поганий спосіб, після нього залишається осад, після нього не хочеться більше спілкуватися з тою чи іншою людиною, або навпаки, хочеться відігратися і взяти реванш. Деколи, на жаль, за будь-яку ціну. Спосіб третій. Уникнення. Ми відтерміновуємо кінцеве рішення. Ми кажемо потім, потім, завтра, завтра, іншого разу, не зараз. Тобто жоден інтерес не задовільняється, але є очікування, що в майбутньому, можливо, ситуація вирішиться. Уникнення – теж спосіб, до якого часто вдаються люди, хоча його ефективність є сумнівна. Спосіб номер чотири. Компроміс. Ми дуже часто віримо в силу компромісу. Нам видається, що саме компроміс – це те, як вирішується конфлікт. Але подумайте, компроміс – це коли два інтереси вирішуються рівно наполовину. Тобто ні одна людина, ані друга не вирішила повністю своїх інтересів, не задовільнила їх, не втамувала своїх потреб. І як наслідок, швидше всього теж або захоче наступного разу взяти реванш, або залишилася з осадом, або намагається щось ще придумати і викомбінувати. Тобто немає задоволених. Компроміс подекуди найгірший спосіб розв'язання, бо він переносить вирішення справді проблеми на зовсім новий рівень, наступний час. Чи це нам потрібно? Питання. І нарешті п'ятий спосіб. Оцей спосіб рекомендую на нього звернути увагу. Саме він є найскладніший. Цей спосіб полягає у співпраці. Співпраця – це намагання зрозуміти, що для кого насправді важливе, і вирішити це питання в довготерміновій перспективі. Тобто розібратися, а яка ціль є за твоєю ціллю. Якщо людина, припустимо, стоїть в черзі за квитком, то її ціллю не є стояти в черзі за квитком, її ціль є щось інше.
сісти в потяг, поїхати кудись. Погодьтеся. Наведу простенький приклад всіх цих п'ять способів в звичайній побутовій ситуації або навіть в робочій. Побутова ситуація. Чоловік і дружина ввечері хочуть провести якийсь час. Він хоче подивитися футбол, вона хоче подивитися, припустимо, якийсь серіал. Він і вона має один єдиний ноутбук чи ще гірше телевізор. Так от, він хоче футбол і може наполягти на своєму. Це буде спосіб домінування. Вона, припустимо, хоче серіал, і якщо він на це погодиться, це буде спосіб підлаштування. Уникнення – це коли зараз, зараз, почекай, зараз, зараз, переключу, зараз, зачекай, але ні один, ні другий не дивиться того, що хоче подивитися. Компроміс – це коли кожен буде по п'ять хвилин дивитися. Уявляєте собі справжній справедливий варіант, коли кожен по п'ять хвилин дивиться. Той свій футбол, а дружина свій серіал. Що відбудеться? Він пропустить найцікавіші моменти, а вона втратить найважливіші кадри, за якими вона, можливо, цей серіал і дивилася. А співпраця передбачає розібратися в питанні і зрозуміти, а що направду важливо їм обом. Можливо, їм треба просто провести спільний час. Можливо, йому треба відчуття цінування, яке дає не футбол, а яке дає подальше обговорення зі своїми колегами на роботі. Можливо, їй потрібна увага, любов і емоції, які вона не може отримати в реальних ситуаціях і тому змушена дивитися серіал. Співпраця – найскладніший спосіб порозуміння, але саме він в довготерміновому випадку вирішує більшість наших життєвих питань. Співпраця – це для майстрів життя, ресурсних, містких, порадних особистостей. І я рекомендую вам такими ставати. І насправді це стосується і робочих ситуацій. Якщо є одна премія, а двоє претендують, віддати одному домінування, відмовитися – це підлаштування, уникати, казати потім, потім через квартал – це уникнення ситуації, але кожен про це пам'ятає і думає. Компроміс – це поділити на двоє, але теж ніхто не задоволений. А співпраця – це розібратися в глибинних потребах і зрозуміти, що саме в цій конкретній ситуації обом людям підійде як найкращий варіант. Це для майстрів. Ставайте майстрами життя. Хай щастить! До зустрічі в наступному відео. Щоб не пропустити його, обов'язково підпишіться на цей канал. І це буде наша з вами співпраця.